Сяду на коліна я до свого тата, притулюся нишком до його плеча. Буде він охоче знов розповідати про Христа страждання, про його любов і про смерть ганебну, про великий камінь, що закрив гробниці, де лежав Христос. Як не збулися ворогів злих плани, наш Ісус Спаситель вранці з мертвих став, раді мами й тата, з ними я радію, бо я добре знаю, що Христос живий, вічно жити в небі маємо надію, де чекає славний дім наш золотий.
Привіт, горобчику. Ти знаєш, Христос воскрес. Ця вістка радісно лунає аж до небес. Привіт, кульбабко, знаєш ти, смерть переміг Ісус. Немає влади в темноти, я Богові молюся. Сонечко, привіт, привіт, зі мною порадій. Любов'ю викупив наш світ. Е, Господь Спаситель мій, чекає небо і земля, хвала, хвала вона на світу, кожне серце промовляє, воскреснув свій Відкупитель. Амінь. Вісли хвалить, воскрес Ісус, що співати Богу Матері, і вбирати час. Амінь.
Амінь.